Це бренд Bergamont, німецький добротний надійний ровер. На дуже хорошій навісці, дивіться. Динамо втулка, яка дає енергію, амортизаційна вилучка масляна R S T стоїть. Даже бренд Bergamont ще з завода. Значить, руль на, по наклону так регулюється, піднімається, опускається. Моноблоки стоять шимановські на вісім. Шимановський шатун. Ззаді Deore L X перекидка. <clears throat> На касеті, значить, вісьмерці. Шимановська втулка стоїть. Дивіться, тут, значить, у нас багажник Селс Італія. Шкіряне сідло італійське стоїть. Кріплення на баночки по рамі всьому, ну, питань немає взагалі. Подивіться, що за чорний, такий, можна сказати, хлопчачий. І можна, дивіться, і легко ногу перекинути. Кому вже трохи за руки йде до більше років. Резина в дуже добротному стані, подивіться. Як нова, там пару років не треба до резини взагалі дивитися. Тут е, резина підходить від колишньої України, двадцять вісім колеса, так що комусь буде цікаво такий велосипедик, то пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас в Куликів на тест-драйв, вулиця Львівська, двадцять, або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Хто не має такої можливості, надіслано новою поштою.